Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. Ви бачите на екрані е, два трикутнички. Один у нас, відповідно, фіолетовий. Е, відмічено, що він прямокутний. І в якого цього прямокутного трикутничка є два катети, які п'ять і десять одиниць. І е, до нього прикладений також прямокутний трикутник. Таким чином, от у нас відмічено теж прямий кут, зафарбований він зеленим кольором. І це всього трикутника один із катетів є гіпотенузою фіолетового трикутника. І ще бачимо з особливостей, що е, у нижньому трикутнику катет паралельний до гіпотенузи іншого трикутника. І от, маючи такі дані, задача наша стоїть в тому, щоб знайти площу зеленого трикутника. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і пишіть в коментарях, яке значення для площі отримали ви. І розглянемо міркування, які виникли в мене по, по розв'язуванню даної задачі. Ну, для е, того, щоб ми її розв'язали е, згідно математичних якихось термінів там і так далі, те, що нам потрібно, я перемалював малюночок, е, позначив відповідні вершини А, Б, С, це фіолетовий у нас трикутник був, відмітив, де прямий кут, і трикутник А С Д, той, що зелений у нас, і площу якого потрібно знайти, відмітив, що площу е, трикутника А С Д ми шукаємо. Ну, тут є різні варіанти, відмічу базові ключові моменти і проговоримо, як можна, і розв'яжемо одним із варіантів, який мені більше подобається за інші. Першим моментом у нас є те, що сторони А Д і Б С паралельні. Виходячи з цього, у нас є паралельні прямі Б С і А Д і січна А С. Як ми знаємо, в такому випадку внутрішні різносторонні кути у нас будуть рівні. Це буде кут Д А С та кут Б С А. Давайте їх позначимо, наприклад, літерою альфа. Ось у нас однакові відповідно кути. Відмітимо також, що трикутники А С Д та, відповідно, А С Б будуть прямокутними. І у них по одному рівному куту. Раз ми знаємо, що в них по одному рівному куту і сума гострих кутів однакова, то відповідно ці і інший гострий кут теж у них буде однаковий. Бо сума гострих кутів у прямокутному трикутнику у нас буде Однакова. Раз так, виходить, що ці трикутники подібні за двома кутами. Ну, чи могли б взяти, відповідно, альфа і дев'яносто градусів. По два рівних кута в трикутника є, відповідно, такі трикутники є подібні. В подібних трикутників ми знаємо сторони пропорційні і, відповідно, площі пропорційні квадрату коефіцієнта подібності. Ось на основі цих базових знань ми і розв'яжемо задачу. Можна було піти, відповідно, іншим шляхом. Ми можемо знайти гіпотенузу, знайти, наприклад, там, чи тангенс, чи синус кута альфа, а потім застосувати до цього більшого трикутника і далі вже розкручувати. Тобто працювати виключно на функціях синус, косинус, тангенс чи котангенс, яка вам більше до вподоби, і там визначати площу. Мені більше імпонує варіант розгляду подібних трикутників, тому я на ньому і зупинюся. Нам ще одна деталька, яка необхідна буде, це гіпотенуза А С. Давайте її знайдемо. Для того, щоб знайти гіпотенузу прямокутного трикутника, нам потрібно застосувати теорему Піфагора, яка каже, що квадрат гіпотенузи в прямокутному трикутнику, в нашому випадку це буде трикутник А Б С, і гіпотенуза А С рівна сумі квадратів катетів. Катети в нас будуть А Б у квадраті плюс Б С у квадраті. Ось таку от штуку ми маємо. І знайдемо. Так, пишемо А С у квадраті. А Б це у нас п'ять у квадраті, двадцять п'ять. Б це десять у квадраті, це буде сто. Тому маємо сто двадцять п'ять. Відповідно, А С у нас буде корінь із ста двадцяти п'яти. Можемо п'ятірочку винести за дужки. Тобто сто двадцять п'ять ми розписуємо як двадцять п'ять помножити на п'ять. Добуваємо корінь з двадцяти п'яти, це буде п'ять. Це буде п'ять коренів з п'яти. А це ми відповідно знайшли. Далі. Далі. Ми можемо знайти площу трикутника А Б С. Напишемо С А Б С. Це прямокутний трикутник, тому площу його можемо знайти як половину добутку катетів. Це буде одна друга помножити на п'ять, помножити на десять. п'ятдесят ділимо пополам, отримаємо двадцять п'ять якихось там одиниць умовних квадратних. Площу ми знайшли. Тепер як нам а, дійти до коефіцієнта подібності? Відповідно, трикутник А С Д а, так відноситиметься площа трикутника А С Д так відноситиметься до площі трикутника А Б С як квадрат коефіцієнта подібності даних трикутників.
Знайдемо коефіцієнт як відношення сторін. Ми знайшли сторону А С, яка для трикутника А Б С є гіпотенузою, а для трикутника А Д С вона є катетом. І цей катет знаходиться біля кутів альфа і дев'яносто. Аналогічно в трикутнику А С Б це катет Б С, він знаходиться біля кутів альфа і дев'яносто. Тому коефіцієнт подібності К можна знайти як так, А Д, А С, як сторона трикутника А Д С, відноситься до Б С, як відповідна сторона трикутника А Б С. Так, тепер маємо А С ми знайшли п'ять коренів з п'яти, Б С у нас буде десять. Якщо ми скоротимо на п'ять, то коефіцієнт подібності у нас буде корінь з п'яти поділений на два. Тепер відношення площ трикутників. Площа трикутника А С Д відноситься до площі трикутника А Б С як К квадрат, або, відповідно, що це у нас буде? Підносимо корінь з п'яти на два, п'ять четвертих. І залишається тепер порахувати. Відповідно, площа трикутника А С Д це буде п'ять четвертих помножено на площу трикутника А Б С. Підставили, отримаємо п'ять четвертих, множимо на двадцять п'ять. Це буде сто двадцять п'ять четвертих. Ділимо сто двадцять на чотири, це буде тридцять. п'ять на чотири це буде одна ціла двадцять п'ять сотих. І в результаті маємо тридцять одна ціла і двадцять п'ять сотих. Ну, давайте тут вище випишемо. Замість невідомого знака напишемо тридцять одна ціла і двадцять п'ять сотих. Це відповідь до нашої задачі. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, на канал і, відповідно, чекаю ваших коментарів і відгуків, сподобалось, не сподобалося вказане відео. Дякую за увагу, на все добре.